Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники і просто халявщики. Сьогодні я зроблю огляд на непрохання одного мого підписника Чуркобіси проти Чіркозомбі на YouTube канал, який називається «Глазами історії». З тим каналом я ще не знайомий, я його ще в очі не бачив, тому давайте почнемо пошуки цього прекрасного каналу. І так, Глазами історії. О, яка історія цікава на заставці. Явно згенероване. По крайней мірі, так виглядає. Якісь скіфсько-мотиви непонятні, які, в общем, йо, що тут таке цікаве там. Окей, давайте почнемо, як завжди, з опису каналу. І так. Народ, який забув своїх героїв, отримає взамін чужих героїв. А, відповідно, чужу мораль, мову і культуру. Ну да. Тих, хто може підтримати канал не тільки лайком, Кріспі Гольд якийсь, Айбек А, Галик Банк. Це чий канал взагалі? Казахський? Чи що? Так, 252 тисячі підписників, 437 відео, непогано. 58 мільйонів переглядів, заснований у 2018 році. Непоганий результат, непоганий. Добре, подивимося, що на каналі є. Без Заперебрика не було б Казахстана. В Казахстані починається терор. Казахи тероризують Заперебрикос. Який жах. Добре, давайте почнемо з відео. Шортів тут нема. Давайте з самого популярного, що набрало найбільше. 3 мільйона переглядів. Окей. Заперебриковський історик. Казахи – це загроза для Заперебрика. Вони нам не братія, напевно.
Я, конечно, очень с большой тревогой смотрю на будущее Родины нашей, потому что мне кажется, что эта задача не решена и не решается. И в связи с этим, конечно, в том числе в связи с этим нас ждут, конечно, большие войны.
Божечки, яка якість тут виставлена автоматом. Авто на 480 є варіанти.
Не сильно ліпше. Добре, послухаємо, що цей запоребрик овца нам тут залівляє.
И на юге страны, и далее наш абсолютно России в Кавказских войнах, истребление нашим государем и нашей армией, благословлявшейся православным священниками, невозможно.
Аже як воно нудить.
Хотя бы потому, что существуют подробно описанные торжественные реляции наших военных, наших военачальников, которые с гордостью докладывали императору о своих достижениях военных. И мы оказываемся в итоге со всех сторон в конфликтной зоне. Мы понимаем прекрасно, что отношения с Европой не наладятся, что Североатлантический блок будет подвигаться, реакция на эти действия будет абсолютно адекватна и понятна, и плюс нерешенные вопросы вот с этого подбрюшья, что называется, страны, вот там, где юг и далее, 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 они, конечно, представляют огромную
Я так розумію, за поребрик овца шкулить, що колись його предки вирізали купу народу, а тепер вони ссуть компотиком, що ті, хто вижив з цих недорізаних народів, прийдуть і тепер відріжуть їм їхні овці. Боже, яке горе! Як же вони тепер, бідні, блядь, не обсираються від страху, а? Овці, блядь, за поребрик.
Огромную угрозу судьбы и нашего государства, и нашей жизни. Это может Случиться, обвал этот может произойти в любой момент, через год, через 2 года, через 3 года.
Біднятко, який він сумний сидить.
Есть было бы связано с внешним миром. Все связано в первую очередь с судьбой внутренней. Если так посмотреть, да, ничего не бывает такого в России, что не резонировалось бы из Европы или прочего мира. У нас нет внутренних проблем. Как не осмысляется, это все
І то все за поребрик овца скулила ще в восьмому році. Рулька на 3 хвилини, 1,5 мільйона переглядів. Який узяс! Жах! Жахливий. Як же їм, бідним, страшно то було ще тогди. Ой, русський поліглот розказав, що творили, блін, казахи з Запоребриковськими. Йой, а ну, аж 27 секунд.
Понятно, что любой князь ездил Ярлыком на княжение в Орду.
А, політолог.
И, разумеется, их в Орде князей пороли. Пороли и Александра Невского.
Ну, це Невзоров, його хто хоче і так собі подивиться.
Це тільки нарізка цитат? Тут конкретно ніхто нічого не розказує, та? Скучно таке дивитися. Нудно. Мені їхні скуліжі, знаєте, що муліжі, нафіг не вперлися. Ну так і є, здається, тут і є тільки нарізки. Ну, наприклад, до того. Во.
3 января 1850 года на Семеновский плац Петропавловской крепости вывели 5 арестантов, ранее приговоренных к казни. Несчастные в тюремных балахонах, привязанные к деревянным столбам.
Ой, лірика, блядь.
Кружок вольнодумцев-революционеров Михаила Буташевича Петрашевского, в число которых входил Федор Достоевский. В последний момент перед залпом, когда
Достоєвський виявився потомком тюрка. Ой, теж мені Африка, блін. За перебриковців нема ні одного свого нормального, блін. Діяча політичного, культурного чи якого би там не було. Добре, давайте популярний. Ми подивилися одне найпопулярніше, давайте друге найпопулярніше, теж на 3 хвилини. Мільйон переглядів 3 роки того.
Знаете ли вы, что мама самого знаменитого певца СССР и России самой популярной музыкальной группы была казашка? Речь не о родной матери, которая родила, а о той, которая усыновила и вырастила звезду. Долгие годы, если СМИ России говорили о ней.
Ясно. Той канал повторює точно те саме, що роблять наші. Вони намагаються довести по методах запоребрик овців, що вони не гірші за поребрик овців. Це таке прекрасне відчуття, коли ти намагаєшся довести, що ти не гірший за овцю, блін. Прекрасно. Тут щось цікаве реально є. Тут є щось не в канві, блін, за перебрик овського. Хоч чогось. 400 з хреном відео, люди. Тут хоч щось оригінальне є. Не знаю, чи вам чути, в нас сусіди завели молодого песика. І ми його тепер чуємо без перестанку. Тому що його виводять на балкон, і він там балкониться по повній програмі. О, добалконився. А ні. Добре, є тут хоч що-то. Що-то хоч. Власна думка, чи тут тільки нарізки зі всякої фігні. А, навіть советський. Оу.
Світовий культовий герой виявився потомком казаха. Граф Дракула казах. Прекрасно, давайте подивимося. Боже, 10 хвилин. Ні, ну настільки я того не витримаю, само собою.
Человеком.
Добре, той ті кіно я дивився, мені не цікаво.
Убежище я построил для всех Сил зла, скрывая
Сінклер файно. Адам Сінклер, каже, його звати. Дуже гарно цей мультфільм зробив. Але його треба дивитися в оригіналі. Тоді і тільки тоді ви зрозумієте всю суть цього. Тому що в перекладі ні черта такого не дають. Там настільки прекрасні акценти, дебільні говірки і тому подібне, що не передає цього переклад взагалі ніяким боком, блін. Нівелює повністю. Так що дивіться його в оригіналі. Навіть якщо ні черта не поймете, все буде ржачно. Бо самі говірки прикольні.
От преследования.
Боже, боже, боже.
Я
Ты это доверие.
Сказочный роман ирландского писателя Брэма Стокера стал в общемировой культуре именем нарицательным.
Це ще через говорилку,
Роман о вампире-аристократе, что нас позже, реки выдал румынский князь Влад III Бессараб. Миф этот настолько пришелся по душе европейской аудитории, что шедра прочитайте. Русскоязычное издание имеет обширное предисловие, в котором российский филолог упорно на 57 страницах пытается вам доказать, что граф Дракула и румынский князь Влад Цепеш Дракула — это один и тот же персонаж. Романа, Наня и кровожад пира графа Дракула отношение к роману Брэма с потомком тюрка Гунна Аттилы. Итак, перейдем сразу к 74
А ви впевнені, що тюрк Атілла був тюрком? У мене от дуже великі сумніви, що Атілла і гуни взагалі хоч якесь відношення мають до тюрків в принципі. Ну тому що, блін, їхня назва ні про що не говорить. Ні ім'я, ні назва гунни. Ні черта. Але про це ми поговоримо пізніше.
Странице книги. В последний раз Танского, понимая, что не Дракулой, которому мне надлежало вскоре выехать по делам. Льва не малоизвестно видите, я узнал известно, да. Яры на востоке и севере, сеперы.
От прям зачитують куски з, блін, з роману, зашибісь.
Я нахожу, но и теперь перейдем на 104-ю страницу, в которой граф Дракула уже сам рассказывает о своем происхождении.
О, Боже.
Полночь, долго раз к ней он, его почти все его раз. Берсерки вели себя на морском побережье Европы, Азии, да и Африки, так жестоко, что люди принимали их за оборотней. Подобно огненному смех и мы могли сравнить. Удивительно ли, что мы, племя победителей. Как видите, согласно роману Брэма Стокера, герой-вампир нашего детства считал себя потомком Гунна Аттилы.
А це нічого, що це художній твір? І що автор собі придумував, що хотів? Це художній твір, розумієте? Був такий колись Юрій Канигін, я його книжечку читав. Що він там тільки не сплітав по історії Руси України, але там треба було прочитати головне в вступному слові, що його твір називається, блін, «Історія Руси України», але це роман есе, розумієте? Роман есе. Це бачення художника, він не претендує на історичність. А тут прямо художній твір. Ви, блін, що, збираєтеся впряму, блін, Посилатися на художній твір і на слова художнього героя — це все одно, що, блін, посилатися на родословну Шерлока Холмса, блін. По його же ж словах, блін, приведених в його творах від цього, господи, сера Артура Конан Дойла. Замітьте, Конана Дойла. Це ж не натякає часом на те, що він був нащадком великого кімерійця Конана, блядь, чи щось тому подібне. Боже, що ви мені запропонували оглядати? Люди?
И ни о каком румыне Владе Цепешу.
А які румуни, які Атілли, блін? І це все, бля. І це все, щоб на 10 минут. І нарізка скінів і мультиків. Блін! Ну, зашибісь. Ну, зашибісь. Як завжди. Як завжди. Тут свого оригінального ні півслова. Тут цитати, писанина, триндянина, блін, хрен знати кого. І так 400 з хреном відео. Ну, зашибісь. Прекрасний канал, який я в житті би сам навіть не подумав подивитися. Боже, боже. Дракула сам розказав, що він нащадок Атілли. Дракула, художній, блін, персонаж. Хрен би з тобою, якби хоча б на якісь, блін, легенди посилалися цих, блін, ну, господи, етнографів, записаних десь в Румунії, блін. Ні! На твір Брема Стокера, на слова художнього, блін, героя. Зашибісь. А доктор Ватсон, блядь, часом не потомок великих, ну не знаю кого, блін, шамбалістів, наприклад, по його же ж словах. Давайте ми на цьому збудуємо якусь охрененну теорію. От дивлюся, дивлюся, ні по заставках, ні по назвах, ну ні черта не хочеться мені з цього всього подивитися. От від слова вага пишити ще. Знову ж таки, цей канал Глазами історії мені дуже нагадує наш канал, блін, Історія Руси, який теж знімається не для українців, хоча він типу український, але він чомусь на запоребриковській мові і направлений виключно на запоребрик овець. А це такий самий, тільки казахський, я так розумію, так? Да. Прикольно. Свого ніфіга, одні цитати чорті чого. Ой, бозі, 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 ну хоч щось цікаве попадеться.
Добре, я тут вижу цілу купу заперебриковських спікерів. Ну, а казахські спікери на цьому каналі появляються? Монголи пасли свиней, потім казахи навчили їх воювати. А хіба казахи не вважають себе прямими потомками, нащадками монголів? По офіційній версії. Цікаво, цікаво. Ну, тут можна послухати.
На ваших экранах скрин лекции российского профессора истории Игоря Кызласова на
Не казахського, знов заперебриковського професора.
тему происхождения монголов. В связи с возникшими видео доступно были оседлым, лесным народом, ими стали в самих монгольский труд слова рус юрт. Тех, кто еще не догадался, тема тесно с узбеком, кто наслушав, друзья, поддержите модераторы русской Тунове набравшим бентов, исторические тюрков за меру, логией. Поддержите канал, исторические темы зачастую пересекаются с политикой и этнологией. Друзья-модераторы русскоязычного ютуба так любят этот канал, что, к примеру, даже на таком безобидном ролике о Шатунове, набравшем более 200 тысяч
А був би він на казахській мові, то ваші любителі заперебриковської мови вам би ніхера там не могли підісрати. Вони би тупо ніхера не поняли, що ви розказуєте на своєму каналі. Як вони ніхера не можуть поняти, що я розказую на своєму каналі. В них же ж челюсть, блядь, отакаво, розумієте? Вони ж, блін, на два біта мозгів, вони ніхера, блін, крім свого матюка не можуть вивчити. На своїй мові ведіть канал. Та я тоді не зможу зробити на нього огляд. Не зможу сказати, наскільки він всратий.
Просмотров за одну неделю дали щедро разбужнее один месяц. К работе видео люди считаются, будь то ребенок. Когда знаю, какое они себе сам попредставляли, но то, что в же самое
Монголи були осідлими. Вони в своїх сибірах сіяли, блін, на вічній мерзлоті жито і ким, блін, свинями ворали то все діло, так?
В том лбовой вех монголы научились у тюрок. Монгольский мир заимствовал у тюрок всю земледельческую лексику, все названия диких животных для степи. Ушастый
А тюрки були землеробським народом? Де? В степах? От в казахських, в монгольських, середньоазіатських степах вони там носом ворали землю і сіяли жито. Я правильно поняв, що його сказано? Чи я якось неправильно поняв? Тюрки були землеробським народом. Бля! Це які тюрки були землеробським народом? Може, курва, ті тюрки, які прийшли на територію сучасної Турції, вони були землеробами, коли вони туди приперлися? Вони там за собою волочили, блін, що, не знаю, що вони за собою волочили? Мішки з житом!
І прям от орала, та? Це тому вони, блін, з Середньої Азії свалили від монголів тюрки на територію сучасної Туреччини. Господи Боже. Пошуки великих богоподібних предків — це настільки благодатна річ, що навіть канал, на якому ні півслова власного тексту, блін, одні цитати, набирає, бля, до хера переглядів. Боже, що я роблю на Ютубі? Я на Ютубі розказую, що не було в нас ніяких богоподібних предків, що наші предки вийшли з дикого лісу, чорного, як смола, бліна, були мисливцями, перебили половину Європи і заселили тих територіях, де перебили половину Європи. Ну не було серед наших предків богоподібних предків, да. Не могли б наші предки, блядь, в темному лісі, де земля чорна від того, що, да, курва, світло не попадає, тому там ніхера не росте. Не могли вони там ворати, розумієте, і ніхуя там сіяти вони не могли. Ні, сіяти вони могли, тільки там ніхуя би не виросло. Я вже 200 раз показував карту слов'янську, блін. Території, де виникли слов'яни, там були дрімучі ліси. А тут, блін, тюрки в степу, курва! В степу! Землеробський народ. Вони монголам передали всю землеробську лексику. Який долбойоб в то повірить? Ай, все, хватить з мене. Хватить з мене цього каналу. Що ж, дякую вельмишановному пану підписнику Чуркобісу проти Чіркозомбі за прекрасну рекомендацію. Я прям отримав естетичне задоволення. Дякую, дякую, ще раз дякую. Сподіваюся. О, всього 20 хвилин огляду. Сподіваюся, мій огляд оцей набере, ну, хоча б 100 переглядів, як завжди. Не менше, не менше. Поки що менше не було. Ну, має шанси набрати ще менше. Подивимося. Так що дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня. А я закінчую цей огляд, блін. Хватить з мене нині тюрків.